Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про піддьовку під мокрий гідрокостюм. Значить, для утеплення у гідрокостюмах вдягають піддьовочку. Тобто ми вдягаємо не зверху піддьову, а ізнутрі. Вдягаємо піддьовку, потім на піддьовку вдягаємо вже гідрокостюм. Основною такою піддьовкою слугують от такі неопренові жилетики. Зазвичай товщиною в 3 мм, як, наприклад, оцей жилетик Буша. Вдягаємо спочатку жилетик. Бачите, він зроблений зсередини з відкритого неопрену, зглаженого, який дуже щільно прилягає до тіла, не дає воді дістатися до тіла і ще создає таку воздушну прослойку ще в 3 мм понад костюм, який там буде у вас 5, 3, 7, 9 мм, скільки вам завгодно. Якщо ви використовуєте дайверські костюми, просто хочете комфорта і трошки утеплитися, можна використовувати от такі рашгарди, наприклад, з неопреном. Тут теж йде рашгард, рукава лайкра, а по тілу йде неопрен, 2-мм неопрен. Це буде теж непогане утеплення. Можна використовувати от такі рашгардики. В принципі, можна ще як піддьову використовувати звичайні рашгарди, звичайний довгий рашгард. В принципі, тепло він особливо не буде зберігати, але він буде запобігати оцьому. Коротше, не буде вода циркулювати, буде запобігати циркулюванню води, і в ньому буде трошки-трошки комфортніше, коли гідрокостюм буде вдягнутий не на голе тіло. І ще такого ж плану, як піддьову, можна використовувати точно такий же лайкровий, але вже довгий гідрокостюмчик. Теж піде як піддьова. Тобто піддьова, бачите, в нас може бути різноманітна, але для утеплення жилетик. На цьому по піддьовах під мокрі гідрокостюми все. Кому цікаво більше, всіх запрошую до нашого магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!